Куди поділись дванадцять апостолів? Після Воскресіння Ісуса дванадцять апостолів розійшлися по древньому світу, щоб розповсюдити Його послання. Петро відправився в Антиохію, потім в Рим. Андрій подорожував в Скіфію та Грецію. Яків Старший проповідував в Іспанії. Іоанн залишився в Ефесі, вигнаний на Патмос. Філіп відправився в Фригію, в Малій Азії. Варфоломій дістався до Вірменії та Індії. Фома проповідував у Персії та Індії. Матфій розповсюджував Євангеліє в Ефіопії. Яків Молодший залишився в Єрусалимі. Фадей, Юда подорожували в Сирію та Месопотамію. Симон Зелот проповідував в Північній Африці. Матвій, який замінив Юду, відправився в Каспійський регіон. Їхні послання змінило світ, їхні дороги відгукуються в історії.